Отож, ви слухаєте Польське радіо для України. Доброго ранку з Польським радіо для України. І для вас працює Анна Львова, Олексій Бурлаков. І в нашій студії з'явилася гостя сьогодні. Це Олександра Чуркіна, експертка UNICEF. Доброго дня, дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали.
Доброго дня, дуже дякую за запрошення.
Як прокинулись? Як ваш ранок?
Загалом чудовий, але з огляду на різні, різні останні новини, то, як завжди, як всіх нас, всіх українців, особливо ті, хто за кордоном, є такі трошечки моменти, які трошечки щемить серце за рідну країну.
Отож, поспілкуємося і про це, але спочатку хотілося б поговорити про таку ініціативу спільно, wspólnie по польську, польською мовою. Ініціатива UNICEF у Польщі, яка підтримує дітей і сім'ї, зокрема і біженців, також із України. Отож, які головні цілі і напрями вашої діяльності? Хоча, в принципі, напевно, я їх і назвала, але, можливо, ви можете розширити їх також у Польщі.
Так, звичайно, ця ініціатива з нами з дві тисячі двадцять другого року, і кожного року ми відкриваємо нові спільно. До речі, зараз нас за шість, останнє шосте було відкрито минулого року в Кракові. Головна ідея цих центрів – це центри інтегрованих послуг для дітей і родин біженців з України, в першу чергу це для наших громадян, а також для інших мешканців цих громад та цих міст, де знаходяться наші ці спільно, спільно центри. Там кожен може отримати цілий спектр допомоги, починаючи, наприклад, від юридичних консультацій для батьків, для дорослих, від певних порад для батьків, як бути, як бути батьками, особливо батьками, коли ви в евакуації, коли ви приїхали, коли ви змінили країну, де все нове і для вас, і для вашої дитини.
Батьками? Угу.
Так і цілий спектр послуг і цікавих інтерактивних, таких класних дійсно занять для дітей абсолютно різного віку. Для дуже маленьких це більше як забави, як така інтеракція між, міжособова, для, так і для підлітків це підготовчі класи для школи, це вивчення польської мови, це, можливо, для більш таких літніх підлітків це певні такі активності з кар'єра, кар'єроорієнтованості, тобто більш такі практичні знання та навички. І що найголовніше, це є якби головним а, кором наших спільноцентрів, це, безумовно, надання психологічної допомоги. Психологічної допомоги всім, хто, хто цього потребує, а на нашу думку, ми всі потребуємо підтримки і психологічної допомоги.
А ми от зараз, до речі, говорили про те, що дуже часто шукають відповіді в штучного інтелекту на психологічні проблеми, і це нібито, принаймні про це кажуть дослідження, через те, що є певна нестача кваліфікованого персоналу. Чи, ну, можете про це сказати?
Я можу взагалі сказати, що це дійсно це а, загальна проблема і нестачі з одного боку кваліфікованого персоналу. Якщо ми кажемо про а, наших співвітчизників а, за кордоном, то ми завжди будемо шукати тих, хто розмовляє а, з нами однією мовою і розуміє нас трішки більше, то тоді це вже нестача україномовних психологів а, в різних країнах.
Угу.
Але а, це добре, що в наших спільно центрах все це є, і тому ми дуже заохочуємо всіх, кому потрібно, долучатися і приходити до Спільно, бо це безкоштовно, хочу зазначити, кожен може прийти, записатися до тієї активності або того психологу, який йому буде до вподоби, і отримати допомогу.
Угу. Наскільки я знаю, психолог не має працювати безоплатно.
Це безоплатно для тих, хто приходить, для клієнтів.
Ага, ага.
ЮНІСЕФ це фінансується за наш рахунок, але це безоплатно завжди для сімей.
Не шукайте підступ.
Ми, ми вже дві тут почнемо шукати підступ, дивимося на тебе тут.
<laughs> Так.
Добре, тепер питання. Якби від початку повномасштабного вторгнення, вже вчора була третя річниця, були одні потреби. Зараз у нас вже три роки повномасштабної війни. Як ви змінили свою, змінюєте свою діяльність, тому що, напевно, потреби зараз у Польщі, вони, як я собі думаю, можуть бути вже іншими, ніж на початку повномасштабного.
Якщо ми кажемо про а, потреби психологічної допомоги, то вони залишаються, безумовно, а, беззмінними. Це ми навіть розширюємо а, можливості а, охоплювати більше і більше а, тих, кому це потрібно. Тому це запроваджуються додаткові класи, це запроваджуються групові заняття, щоб а, уможливити якомога більшим з наших співвітчизників допомогти. Якщо ми кажемо про якісь певні інші потреби, то, звичайно, ми, не буду казати трансформуємо, але ми адаптуємо наші програми під потреби. Наприклад, в минулому році, коли пам'ятаємо, що було прийнято рішення, що всі діти українські мають ходити до польських шкіл, то, звичайно, наші спільні центри надавали і наразі надають допомогу для такої інтеграції українських дітей в польські школи, а також це певний спектр активності, які стосуються, наприклад, антибулінгу в школах. Да?
Угу.
Це дуже важливо, як себе поводити, як реагувати, що не треба робити, до кого звертатися, якщо, наприклад, дитина стала ну, жертвою або свідком булінгу проти себе або проти іншої, інших дітей. То й такі активності також в нас є. Є певні в нас спільно, які в цьому році мають за мету вийти в польські школи і там якби на, відсторонено від спільного центру, але там також проводити певні активності для того, щоб більш згуртовувати українських і польських дітей.
А розкажіть, будь ласка, взагалі про цей булінг. Це популярна проблема взагалі серед молоді завжди, але коли змінюєш місце, то, напевно, ще, ще більша. І ви говорите про те, що ви в школах будете, хочете якби допомагати. Як на це реагують самі школи і керівництво шкіл?
А, трошки маю пояснити, як працюють наші Спільно. Да? А, наші Спільно, вони працюють не обособлено, вони, вони працюють спільно з місцевою владою, тобто вони ті, хто ті, хто впроваджують ці послуги під логотипом Спільно, вони відібрані місцевою владою і вони законтрактовані місцевою владою.
Угу.
Тому, звичайно, це є, вони вже інтегровані в, в цей спектр надання послуг, який поза межами Спільно. І вони йдуть на перемовини з директорами школи, з відповідними департаментами освіти з місцевої влади. І, звичайно, це повна така кохезія в наданні цих послуг. Але так, ви дійсно праві, що булінг – це взагалі, на жаль, явище, яке досить, досить, досить активно ми бачимо в різних-різних країнах світу, і воно не залежить від того, де ти знаходишся. Звичайно, дітям, які переїхали, які особливо в евакуації, їм важче адаптуватися, їм важче сприйняти, що відбувається, особливо це нова мова, нова культура. Тому, знову ж таки, повертаючись до наших Спільно, це також один із елементів, як ми допомагаємо в наших цих центрах, ми допомагаємо зрозуміти кожній дитині, яка туди звертається, як знайти особистий шлях до адаптування. Це поза того, що ми маємо такі великі інтеграційні навчання.
А є якийсь, ну, топ проблем, з якими звертаються? Або головна проблема, найпоширеніша, давайте так, з якою звертаються?
Якщо ми кажемо про, давайте, дітей-підлітків, да, то з того, що ми бачимо, що, звичайно, звичайно, діти хочуть додому.
Угу.
Да? Звичайно, хочуть додому, до середовища, якого звикли, до друзів, до яких вони звикли, до своїх друзів, то діти хочуть, хочуть повернутися. Друга проблема – це е, важко адаптуватися, особливо, знову ж таки, підліткам в нових умовах. Важко їм прийняти нових друзів, нове оточення, і іноді новому оточенню важко прийняти цю або іншу дитину. Чисто як дітям важко вчитися, бо деякі діти в нас учаться в, дві, в двох школах паралельно, ми знаємо, це польська школа і онлайн українська. То, безумовно, це велике навантаження взагалі на дитину, навіть фізіологічне навантаження. Да? То а, з таких а, більш таких побутових проблем. Батьки а, і дорослі, звичайно, звертаються з емоційним вигоранням і психологічним вигоранням, бо на них надзвичайно велика відповідальність. Звертаються дуже багато за допомогою в юридичних питаннях і порадах, наприклад, куди піти, щоб оформити ту чи іншу соціальну допомогу, виплату. Якщо мені сказали ні і не пояснили чому, чи е, легітимно то було ні, чи я маю право оскаржити і все ж таки добитися позитивної відповіді. Тобто за такими юридичними порадами також дуже-дуже часто звертаються, тому в кожному спільно в нас є окрема, окрема активність – це надання юридичних порад. Да? Дуже не вистачає всім нашим співвітчизникам, які приходять до спільно, от такого нашого ком'юніті. Тому також дуже важливо всім, всі наші, хто приходять до спільної точки, кажуть, що дуже важливо відчути себе вдома серед своїх, порозмовляти повністю нашою, нашою мовою і відчути себе трошки, от я цитую, трошки як раніше.
Угу. Ви також говорили про це, що в кожному нашому центрі, ми знаємо, що їх зараз шість. В яких саме містах є ці центри, як вони функціонують, від якої до якої, як до вас можна звернутися?
Угу. А дивіться, це в нас центри а, Люблін, Краков, Гдиня, Бялісток, Луч. М. Ще один.
Варшава?
І один десь він переїжджає, мандрує е, містами.
Ні-ні-ні, вибачте, бачите.
Так, якщо ви знаєте ось цей шо, шостий Катовіц, так.
А, і Катовіце, все, боже. Так.
Окей.
Любимий. А, дивіться, як вони працюють. А, вони не мають єдиної, тобто кожний центр працює в свої часи, в свої а, дні а, тижня. Тому я б радила всім, хто хоче а, долучитися. По-перше, в нас є дуже крутий а, і дуже корисний інформаційно веб-сайт спільно ін пе ел крапка орг, де він повністю україномовний, де можна знайти, є інтерактивна карта, і можна знайти адреси кожної спільної точки, побачити часи, коли вони працюють, які саме послуги надаються, які активності в той, в тому чи іншому центрі, і побачити, чи хочете ви туди долучитися, чи, можливо, хочете поїхати в інше місце і спробувати себе в інших активностях.
Угу.
І якщо можна, хвильку також про цей сайт, чому я вважаю він корисний, це не тільки в тому, що є адреси і розклад роботи спільна, але там є дуже великий спектр інформації стосовно освіти. Тобто всі питання найчастіше, які підіймаються батьками стосовно освіти в Польщі, є там. Стосовно охорони здоров'я, стосовно різних видів соціальних та адміністративних допомог, які ми, як українці, можемо отримати в Польщі. Все це там є, воно дуже доступно, дуже простою мовою, і також є чат для зворотнього зв'язку, якщо щось не зрозуміло, якщо якусь інформацію ви там не знайдете, але ви вважаєте, що вона потрібна, можна написати, і ми її окремо додамо.
Ви почали говорити, ну не почали говорити, а говорили дещо про це, про співпрацю з державними органами, структурами. З ким ще вдається співпрацювати продуктивно і наскільки ось цей рівень е, спільно державний він е, інтегрований?
Я можу сказати, взагалі, з боку е, нашої агенції, ми е, дуже активно працюємо з польським урядом, з різними міністерствами, Міністерство родини, праці та соціальної політики, Міністерство юстиції, Міністерство освіти, то різні міністерства на національному рівні. На місцевому рівні, там, де в нас є ініціативи, бо в нас не тільки спільна, це цілий спектр різних програм і ініціатив, то ми завжди працюємо з місцевою владою, і я вам хочу сказати, що в нас ще не було такого, щоб місцева влада відмовилась або не захотіла співпрацювати. Дуже часто ми отримуємо запити від місцевих представників місцевих влад для того, щоб їм потрібна допомога ЮНІСЕФ, наша така advisory допомога, як краще зробити для мешканців з України, які зараз перебувають в їх містах. Тому в нас така повна кохезія і повна взаємодія.
І ще питання, чи ви плануєте розширення? Наше вже останнє питання, тому що Ірина Ящишин наша вже там десь в коридорі чекає з оглядом преси, але все ж таки, чи розширення буде, чи буде ще більше, ніж шість центрів?
Це буде залежати від того, наскільки буде збільшуватись чи не збільшуватись потреби наших співвітчизників. Для того ми робимо регулярний моніторинг, і тому подивимося, звичайно, поки ми потрібні, ми працюємо для українців у Польщі.
Дякуємо вам, в тому числі за те, що ви робите, і за те, що завітали до нас так рано, восьма тридцять на студійному годиннику.
Дякую вам.
Олександра Чуркіна, експертка ЮНІСЕФ, була з нами в цій студії. Дякую за, так, за розмову.
Дякую. До побачення, милого дня.
Навзаєм і далі йдемо, так, до наступних тем.